Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, я знову зараз знаходжуся на демонстраційних ділянках спаржі в Інституті овочівництва і баштанництва, це неподалік від Харкова. І у цьому відео я хочу поділитися з вами секретами е, вибору сорта чи гібрида, які сорти чи гібриди є найкращими для вирощування в наших з вами господарствах. І для того, щоб розповісти про е, сорти і гібриди, я хочу познайомити вас із фахівцем, із е, Тетяною Володимирівною Івченко, доктором наук, професором, завідувачкою лабораторії біотехнології Інституту овочівництва і баштанництва, яка вже впродовж останніх років разом із своїми колегами саме займаються пошуком різних е, сортів, технологій, а також е, е, різних варіантів захисту посівів е, спаржі. Тому, Тетяна Володимирівна, я хочу, щоб у цьому відео ви поділилися саме секретами вибору сорту для наших з вами е, дослідних і дослідних і е, промислових ділянок.
Вітаємо, друзі, вас в Інституті овочівництва і баштанництва. Насамперед хочу зазначити, що спаржа культура дводомна, і тому у неї утворюються як чоловічі, і так і жіночі рослини. Насамперед, зараз на ринку популярними є гібриди, гетерозисні гібриди, тому що гібриди, як правило, утворюють рослини більшої врожайності, мають вони однаковими параметрами росту і розвитку, що дуже зручно для виробників, і вони забезпечують високі параметри товарної врожайності. Коли ми розпочинали працювати з спаржею, ми спочатку почали вирощувати сорти, тому що вони менш вимогливі до умов вирощування. У сортів є жіночі і чоловічі рослини, тому що спаржа є культурою дводомною. Це ви бачите жіночу рослину, яка утворює списи дуже товстої форми, але такі списи не є востребовані на ринку. Крім того, у подальшому на таких рослинах утворюються ягоди, які висипаються, і ви бачите, от поросль вже молоденькі рослини, які необхідно прополювати, видаляти, це додаткові витрати. А чоловічі рослини, вони більше е, врожайні, вони утворюють списи не такі товсті, більш равномірні за формою, тому зараз всі віддають перевагу вирощуванню саме гібридів, які складаються чисто чоловічих рослин. Ми заклали наш полігон екологічного випробування гібридів спаржі в Харківській області у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На ньому ми вирощуємо двадцять три гібрида провідних селекційних компаній світу із США, Нідерландів, Нової Зеландії, Італії, а також із інших країн. Окрім традиційних посів зеленого кольору, зараз на ринку з'явилися гібриди, які формують фіолетовий колір або безантоціанові гібриди. Ці гібриди дуже цікаві для тих, тих людей, хто е, полюбляє продукцію з високим вмістом цінних лікувальних властивостей, але за нашими даними вони не формують таку високу врожайність, як гібриди зеленого кольору. Тому, якщо ви хочете вирощувати фіолетову спаржу, нам, вам необхідно приділити увагу каналам збуту такої продукції. Тому, друзі, якщо ви плануєте розширювати свій спаржевий бізнес але, або починати, поцікавтесь результатами екологічного випробування, проведеного в нашій країні. І тоді ми зможемо вам порекомендувати найкращі гібриди, які зараз є дуже цікавими для подальшого вашого спаржевого бізнесу. Ну і хочу сказати, що необхідно заранше цю роботу проводити, тому що не вдасться вам дуже швидко знайти потрібний вам гібрид, але якщо ви з осені почнете проводити пошук, замовити цей гібрид просаднику, то ви точно отримаєте навесні саме той гібрид за найкращою ціною. Також є гібриди світло-зеленого кольору, безантоціани, які характеризуються високою врожайністю. Ну і хочу сказати, що зараз в Україні присутньо багато фахівців, які нададуть вам рекомендації за технології вирощування і дозволять вам привезти гібриди з інших країн, щоб ви своєчасно могли закласти насадження. Тому рекомендуємо своєчасно готуватися до закладання насаджень. Хочу сказати, що ми підготували для вас посібник з вирощування спаржі, в якому ми відобразили всі основні етапи підготовки насаджень, догляду за насадженнями, в яких відображено також умови короткострокового зберігання спаржі, тому що ця продукція дуже швидко втрачає свої споживчі властивості, якщо ви неправильно її готуєте. А також там буде представлено характеристика всіх досліджуваних нами гібридів. Тому звертайтеся, ми з радістю поділимось з вами інформацією.
Отже, друзі, звертайтеся за посібником від Інституту овочівництва і баштанництва, зокрема до Івченка Тетяни Володимирівни. Я її контакти залишу в першому коментарі до цього відео. І дякуємо за те, що ви дивилися це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо щось ми упустили, то ви напишіть, будь ласка, в своїх коментарях ваші побажання. Якщо ви хочете ще розвинути цю тему, то я обов'язково приїду знову в Інститут овочівництва і баштанництва, і ми з Тетяною Володимирівною продовжимо далі таку серію відео про спаржу і, можливо, якісь інші культури вас цікавлять, також, будь ласка, напишіть. Отже, до нових зустрічей, гарних вам врожаїв і до побачення.
На все добре, друзі.